Молитва спомин про ще одну героїчну подію в історії України, про ще одну із сотень інших спроб потугу українців бути свобідними, мати власну державу, у якій своя правда і сила, і воля. сто сім років відділяють нас від того листопадового дня, коли у середмісті Львова замайорів рідний синьо-жовтий прапор, коли світ дізнався про утворення Західноукраїнської Народної Республіки. Ця подія стала доказом нашої нескореності чужинецьким утискам, нашого прагнення скинути ярмо, що душить нашу свободу. І хоч нова республіка проіснувала всього двісті п'ятдесят сім днів, проте це національне пробудження переконливо довело, що голос предків пульсує у наших жилах і кличе до боротьби. Як і сьогодні. Пам'ятні заходи з пошанування цієї події відбулись і в Рогатинській громаді. У Рогатині на міському цвинтарі біля пам'ятника українських січових стрільців рогатинці молилися за героїв, що пожертвували своїм життям у боротьбі за незалежність української держави. Пластуни, громадськість міста долучилися до спільної молитви. У відблисках призахідного сонця палахкотіли смолоскипи, наче душі героїв, що світять нам у темряві і освітлюють шлях новим борцям на цьому споконвічному шляху боротьби українців до волі, до миру у власній хаті. Рогатинські вечірні сутінки звучали Франковим «Не пора», «Ой у лузі червона калина» Степана Чарнецького, ясніли свічками та пахли пам'яттю, бо наш обов'язок пам'ятати, що кожен наш крок до волі – це добровільна жертва за любов до рідної землі, і ця жертва ніколи не буде марною.